Вода була аж, скажімо так, де я зараз стою, тут був уровень річки. Річка була аж, не знаю, кілометрів 5 до сусіднього села Криве, до Тереси, це все було сплошна річка.
Іван Мельник 21 листопада, коли пішла велика вода, був на роботі. Рятувати подвір'я та худобу довелось дружині з дітьми. Жінка після кількох годин, проведених у воді, отримала запалення легень. Єдина радість – вода не дійшла до будинку.
Паводки у нас неочікувані. Справа в тому, що прийде дощ, лісів нема, ліси практично вирубали, так паводок може бути хоч коли. 2-3 дні дощ і буде паводок. Підготуватися можна, але це нас не спасе. Треба робити дамбу.
Цьогорічний паводок місцями навіть побив рекорди рівнів річкових вод 2010-го. У Тячеві вода у річці Тересва піднялася до 5,5 метрів. Більшість берегоукріплень у районі будували 30-40 років тому. Більше десятки років захисні дамби не ремонтували. У селі Калини майже кілометр дамб було зруйновано. Ще 3 тижні тому тут була дамба. Листопадовий паводок її повністю зруйнував. І причина цьому – цей острів, що позаду мене. Його не розчищували десятиліттями. Ситуацію ускладнив і недогляд місцевої влади. Русла річок не розчищували, стічні канави були захаращеними. Голова села Калини виправдовується – грошей не було.
На даний час фінансування не було. Не було як з місцевого бюджету, так і на рівні держави. То не одна копійка, то тут треба декілька сотень тисяч або навіть мільйонів грошей. А ви знаєте, яка ситуація в Україні.
У селі Нересниця вода пошкодила 300 метрів дамб, та наслідки могли бути страшнішими. До будинків вода не дійшла через миттєву реакцію місцевої громади. Люди терміново укріпили місце виливу камінням. Це врятувало декілька десятків будинків.
Цей паводок зруйнував більше півкілометра старої споруди і підібрався до водозахисного насипу без кріплення. Фактично під загрозою на той момент опинилося у нас більше 122 домогосподарств. Готується проект, і надіємося, що буде мільйонний проект, який, можливо, держава профінансує. Іначе під загрозою не лише ці будинки, а може оказатися навіть біля 300-400 будинків.
Наразі на найкритичніших ділянках у Тячівському районі розчистка русел та відновлення земельного насипу відбуваються фактично в борг. Поки від Держводагентства України до області не надійшло ані копійки, лише обіцяють виділити 3 мільйони гривень. Та цього вистачить на перший етап робіт на 3 ділянки. У Тячеві таких місць залишається ще 19.
На даний момент приблизним даним про першочергових заходах, які потрібні після цих відновлювальних робіт робити, то потрібно біля <clears throat> 80 мільйонів гривень для того, щоб усунути на тих аварійно-небезпечних ділянках ті недоліки, які є. Це фактично великі суми на даний момент для нас, тому що нам їх не виділяють.
Водники кажуть, якщо дамби не відновити до весни, а береги не укріпити хоча б частково, ситуація з підтопленнями може повторитися за кілька місяців. Роботи, які виконують зараз, крапля в морі. Загальної картини вони не змінять. А коли виділять кошти і чи виділять взагалі, невідомо.